Чому фейли – твій найкращий вчитель? Ваша готовність до фейлів – це не слабкість, це суперсила. Дізнаємось, як вони формують ваш шлях до успіху. Перше, з чого я хотів би почати, для мене це найголовніше в цій темі. Фейли не визначають тебе, але твоя реакція на них формує тебе. Твої фейли можуть залежати від багатьох факторів, але твоя особистість не залежить від тих фейлів, які були раніше в твоєму житті. Друге, подивись на фейл як на можливість вивчити новий урок, а не як на кінець світу. Фейли не завада, а твій тренер, твій наставник, який готує тебе до справжніх досягнень. В житті взагалі важливо робити зупинки для аналізу, ретроспективи, робити висновки і рухатись далі. І рухатись до перемог. Якщо треба, то per aspera ad astra. Головне, не зливайся після першої помилки, бажано і після другої помилки також. Подивіться на свої невдачі через призму можливостей та розвитку, а не обмежень. Як я дивлюсь на більшість речей, це все деякі формули. Майже для всього в житті можна знайти формулу. І найголовніше, не думай, що формула працює як ідеальний рецепт. Але, знаючи інгредієнти, які ти хочеш покращити, змінити, то після чергового фейлу ти зможеш відмітити, що можна зробити по-іншому наступного разу. Після чергового фейлу? Що, навіщо? А без них ніяк? По суті можна, але в ідеальному світі. І фінальний аспект, який я намагаюсь враховувати, стартуючи будь-яку кардинально нову справу. Якщо ти готовий до невдач, ти готовий до будь-якого виклику, та перемога буде приємним бонусом для тебе. І так, тут можна зловити демотивацію, розумію. По-перше, ти спробував чи спробувала нове. По-друге, поки не прийнято рішення зупинитись, фейл – це не поразка, а лише помилка на шляху до майбутньої перемоги. А по-третє, якщо зробити висновки і зробити наступну спробу, результат може покращитись. Вибір за тобою. Підсумуємо, твої фейли не визначають тебе. Фейл – не кінець світу. Фейли – тренер твого характеру. Фейли – тренер твого успіху. То ще раз подивись на свої цілі і подумай, як сильно я цього хочу. Чи зараз час зупинятись? Ну, а я пішов досягати свої цілі. Побачимось!